Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо боротися із суржиком, аналізуючи типові помилки зовнішньої реклами. Отож, увага! Читаємо назву магазину: Бутік нижньої білизни інтуїція. По-перше, не бутік а бутик це слово новомодне слово іншомовне. Тому тут треба застосувати правило так званої дев'ятки. Після таких дев'яти звуків д, т, з, с, ц, р, ж, ш, ш, ш ну простіше запам'ятати фразу де ти з'їси цю чашу жиру. Так ось після букв, які позначають приголосність цієї фрази, треба писати – «бутик», а не бутик. А по-друге, все ж таки краще сказати не нижня білизна, а спідня білизна. Тому аби власників бутика спідня білизна інтуїція не підводила мовна інтуїція, раджу вивчати мову і дивитися наші експрес-уроки. А насамкінець лише додам, що дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх покупців.